Заклад був відкритий у дві тисячі дванадцятому році. Сам задум про створення такого закладу був розпочатий у дві тисячі сьомому році. Йшла мова тільки про діагностику. Але беручи до уваги потреби регіону в тій же ангіографії, тому що на той час в жодному медичному центрі Івано-Франківської області не було таких послуг, прийнято рішення про будівництво поліфункціональної лікарні з ангіо-, ангіографом, К Т, М Р Т та кардіохірургією. Це така була мрія, яка втілилась в життя. Тим більше це стало поштовхом для інших закладів відкриття тієї ж кардіології, тобто повного комплексу надання допомоги, що стало корисним для пацієнта, тому що пацієнт має альтернативу вибору медичної. І не потрібно вже їхати до Києва чи до Львова і отримувати якісну і недешеву медичну допомогу. В нашому закладі вперше на Івано-Франківщині відкрито М Р Т півтора теслової потужності. Це так само поштовх для інших закладів відкривання нових М Р Т. Задоволення від зробленого, так як це історія, і, і можливо, через якісь покоління про нас будуть ще більше говорити. Колектив нашого закладу формувався дуже цікаво. Починалась клініка з вісімнадцяти чоловік, фізичних осіб. На, на сьогоднішній день кількість людей налічує близько ста двадцяти чоловік. Це дуже цікава історія, не буду зараз про неї, але перш за все людські якості. Людські якості, тому що вони беруть верх в усіх моментах, і в медичних так само. Звичайно, що професіоналізм, рівень лікарів у нас дуже високий. Наші лікарі стажуються в різних закладах як нашої держави, так і за кордоном. Підхід до пацієнта індивідуальний. Медичний персонал щодо сестер – це такі наші бджілки-трудівниці, які дбають за здоров'я, за увагу пацієнта, і всі пацієнти задоволені. І ми цим гордимося і тішимося дуже.